Він пише їй смс про те, як знімає стрес, як п'є аспірин мікстури від грипу і температури. Погода, як завжди, дрянь, а він п'є зелений чай і знову плекає губи у спробах її забути. Він пише довгі листи про міліцейські пости, про тисняву у метро, про темряву у кіно, про те, як змінив маршрут, щоб швидше її забути. Він пише про те іще, що місто пропахло дощем, залите водою ущент і холодно під плащем ховати в кишенях руки, а голос у її звуки забути йому не сила, хоча вона і просила. Він буде писати так про викурений табак, про сигаретний дим і все, що було із ним, про кожен нічний трамвай і про несолодкий чай, про іспити і кон'юнктуру, про вступ до аспірантури, про кожну ранкову каву, хоча їй це не цікаво. У будні та вихідні вона видаляє вхідні і ставить помітку «спам» усім його листам.